Тут ви бачите кусок полядвиці, його буду маринувати і запікати в духовці. Маю сіль, змішану з перцем і з паприкою. Будемо обсипати отак м'яско зі всіх сторін і його отак натирати. Я роблю ножиком такі надрізи. Ті надрізи я буду ставити чусничок, один листочок. Тут я зробила от дві дирочки. Я знову дирочку зробила з цього боку, з цього боку. Цей рецепт так подобається, тому що тут ніяких нема завиранців. Просто натер, нашпігував чесничком з лавровим листочком, і твоє м'ясо готове. Так гарно його запаковую. І все. Тепер я його ставлю в холодильник і через два дні може допекти. Я його ставлю в духовку на тридцять хвилин при температурі двісті п'ятдесят градусів. Потім через тридцять хвилин я розверну фольгу. Гарненько жариться. М'яско спеклося, і вже я його покушала, і воно дуже і дуже добре.